Мені здається, що ви трошечки почули, що у нас щось брязкотить. Так, так, вам не почулося. Це нагороди наших юних спортсменів із Сєвєродонецька. Сьогодні ми з вами дуже активно будемо обговорювати кікбоксинг із Андрієм Сербіним, заслуженим тренером України з кікбоксингу, а також його вихованцями, учнями школи гун-фу «Дракон і Тигр» міського клубу східних бойових та оздоровчих систем Сєвєродонецька. Вітаємо натовп!
Доброго ранку вам.
Тепер можна активно побрязкотіти, щоб всі зрозуміли, скільки.
Тако. Давайте. Ай не не зробіть. О, супер.
Боже, скільки медалей, такі юні і вже стільки медалей. Андрію, розкажіть, це у вас якась певна методика виховання, що стільки нагород, чи вони такі талановиті?
Нет, я думаю, что, наверное, э, самые талантливые дети живут в Украине. Скорее всего, так.
Скромно.
До вас треба приходити в якому віці, щоб займатися кікбоксингом? Як бачимо, от, о, тут у нас є і маленькі, і вже дорослі. Коли треба?
Ну, на самом деле, те ребята, которые сидят перед вами, они уже старые.
О!
Потому что к нам приходят обычно в пять, в шесть, в семь лет. Вот. Подготовка построена таким образом, что в течение нескольких лет ребята занимаются с небольшой нагрузкой в группах начальной подготовки, а затем, э, проходя через э, год отбора, вот через семь этапов отбора, ребята оказываются в группе спортивного мастерства, где занимаются уже не два раза в неделю, как начинающие, а десять. Приходят по утрам, приходят по вечерам, вот, и тренируются уже с э, конкретной целью спортивные соревнования.
А скільки взагалі у вас учнів у школі гун-фу «Дракон і Тигр»?
На сегодняшний день у нас в Лисичанске и в Северодонецке э, работает в десяти спортивных залах двести учеников.
Ого, стільки кікбоксерів зараз тут у нас на Луганщині.
Да, а кикбоксинг популярный вид спорта, да.
Тобто неймовірно активний і популярний.
Я, я, я хочу сказать, что э, мы представляем кикбоксинг двух э, версий, э, вэ пэ ка а и ИСКА. А кроме нас в Луганской области еще есть две федерации, в которых тоже есть кикбоксинг, они тоже занимаются, у них тоже немало спортсменов.
Так, щоб...
А чим відрізняються ці от дві категорії?
Ну, я думаю, что это похоже на то, как вот в- на планете Земля есть много стран, у каждой есть своя, свое название, свои э, столицы, свои герои. Так и, наверное, и у нас.
Ага.
Може так само. Все, що, знаєш, для мене от головне знати про кікбоксинг, там, на відміну від боксу, те, що тут, та, можна ще ногами гамселити.
Там махають ногами.
Это правда.
Оце, напевно, <laughs> головне для, головна для мене різниця.
Так и есть. <laughs>
Щоб ви, народ, не розуміли, звідки ті медалі, що це за діти. Я вам хочу трошечки про них розповідати, і в мене так трошки волосся дибки встає в приємному сенсі, бо реально тут самі чемпіони. Наприклад, Ярослав Березовський, якому десять років, він вже триразовий чемпіон України з кікбоксингу. Руслан Севастьянов, якому лише одинадцять, він вже в нас чемпіон України з кікбоксингу у двох видах, і ІСКА, і ВПК, як ви сказали. Тимофій Галюта, дванадцять років. Ви ж махайте, поки я називаю, хто де.
Тимофій, от бачите, дванадцять років, і він, він шестиразовий чемпіон з кікбоксингу. Святослав Буцик, якому тринадцять, він триразовий з двох видів. Софія, єдина дівчинка, яка сьогодні присутня в нашій студії, чотирнадцять, вона триразова чемпіонка України, потім семиразова чемпіонка України. Це, щоб ви ж розуміли, ІСКА, і В П К, а ще вона триразова чемпіонка Європи. Тобто вона вже виїжджала за кордон, і там всі гарно так відгамселили, що в неї така купа медалей. А, так, хто в нас тут є? Ілля Косаренко, шістнадцять років, він найдоросліший тут серед усіх, і він дворазовий чемпіон Європи і чемпіон світу вже з кікбоксингу.
Коротше, Світланка хоче запитати, ви взагалі залишаєте медалі іншим е, учасникам змагань, тому що, ну, стільки, скільки на вас е, я бачу, я в житті не бачив взагалі от разом.
Ні, просто ви знаєте, поки ще діти не зайшли до студії, ми відчуваємо, що по сходах просто брязкання таке дуже активне.
Хтось йде.
Так, давайте з вами поспілкуємося, в кого мікрофон. Розповідайте, чому ви обрали, наприклад, саме цей вид спорту, а, тим паче ви вже чемпіон світу. Як так сталося, у скільки років прийшли займатися?
Ну, я пришел заниматься в пять лет, и этому подтолкнули меня родители. Ну, а во-вторых, я с самого детства решил, что заниматься спортом — это, ну, вообще классно и хорошо. Вот. И, конечно же, постоять за себя — это в первую очередь.
А можеш нам розказати, коли був чемпіонат світу, на якому ти виборов перше місце, з ким ти змагався? Які ще дві країни ось на другій та третій сходинці?
Ну, мгм. В первый раз я поехал на чемпионат мира в Испанию, но там у меня не сильно сложилось, я занял второе место. Потом я поехал на чемпионат мира в Грецию, вот там вот я уже занял первое место. Ну, соревновался я со всеми почти странами, которые были, с Грецией, с Испанией.
Хто найсильніший, як, на твою думку, яка країна?
И, ну, в Греции, мне кажется, сильнее всего показали себя, конечно же, Украина, потому что она занимала первое место почти везде. На втором месте, мне кажется, что это была Англия и США.
Угу. От нам з ким треба змагатися, ми зрозуміли. Андрію, скажіть, це ви так виховуєте таку амбітність, що коли е, сказав е, парубок друге місце, і так каже, не дуже склалося?
Нет, я думаю, что э, спорт э, создает условия для естественного отбора, а те ребята, которые остаются и становятся чемпионами, они по сути уже кремни. Поэтому характер, характер-то,
Тобто одразу треба себе мотивувати лише на найвищу нагороду, якщо ти хочеш чогось домогтися.
ну да. Ну, у нас, у нас говорят, что э, цель – это заранее запланированный результат, а отсутствие цели – это заранее запланированная неудача. И поэтому с первых дней занятий мы всегда учим ребят ставить цели перед собой. И это, в общем-то, одно из тех э, важных отличий, э, чем э, спорт э, как э, рациональный вид деятельности отличается от того безделия, которым занимаются все дети и подростки, почти без исключения сейчас. Очень многие говорят о том, что у них нет цели. К сожалению, это, наверное, так.
Ну вот спорт цель дают.
А батьки не лаються, там не кажуть, що дуже багато часу забирають тренування і на школу залишається дуже мало часу.
Ну, я думаю, что, наверное, здесь каждый может сказать свое. Вот, кому-то действительно иногда подтягивать хвосты приходится. Вот, ну, а вообще-то говоря, как раз родители их сюда и приводят. И, на мой взгляд, если человек э, ленив и э, не способен вести активный образ жизни, вот, то ему даже лежащему на диване трудно найти время что-то сделать. А тот, кто организованный, тот, кто опять-таки ставит перед собой цели, м, тот, даже будучи занятым, всегда найдет какую-то минутку, чтобы сделать еще что-то интересное.
А от зараз і, пір... і будемо з вами перевіряти, хто хорошист? Підійміть руку. О, о, прекрасно. Відмінники є? О, все, трічників нема? Та ви що?
Ну, ну трішки є, а ми наголошувати на них не будемо. Це поки що, ще, ще є час.
Ні, фантастика, молодці, реально, як ви встигаєте? Давайте Софію запитаємо, єдину дівчинку, яка сьогодні у нас присутня, як встигаєш і тренування, і школа?
Ну, я просто планирую свое время заранее, расписываю все как-то, выполняю все в срок, все получается.
А тобі було скільки років, коли ти вирішила піти у кікбоксинг?
Э, Ну, я начала заниматься относительно недавно. Я пошла с двенадцати лет. Это был,
Угу, ти два роки ти займаєшся.
ну, третий год сейчас идет, да. За это время.
Це талант за два роки
Чекай, за два роки оце...
Так.
таких домогтися результатів, Андрію.
Фантастика.
Фантастика.
Може, йому сходимо?
Так, а хто прийшов дуже-дуже рано? Є хто прийшов там у, у п'ять років? О, мікрофона передати. <laughs>
Ну, я пришел пять лет, меня родители отправили. Вот. О, Сначала я такой думал, ну, как-то не очень. Потом, когда начал тренироваться, больше желания становилось. И вообще, после этого уже не могу не ходить на тренировки. Потому что это здоровый образ жизни, я становлюсь более самостоятельным. Вот. А на школу это вообще не влияет, я отличник, вроде все успеваю.
Боже, фантастична дитина, зараз всі позаздрили. Так, а передай мікрофона і
Я хочу,
Сусіду.
ще сусіду своєму.
я хочу сказать, что Артем еще к тому же успевает у нас в клубе изучать китайский.
О!
Та ти що?
А от зараз ми запитаємося а, у хлопчика, ти прийшов у скільки років, а потім ще поговоримо про а, не лише спорт у цьому клубі, бо займаються вони дуже багато чим.
Э, Я пришел на гун-фу в шесть лет. Э, Я всегда хотел стать каким-то мастером боевых искусств. Это была моя мечта детства. И вот как-то однажды э, я услышал про школу гун-фу, э, в которой мой друг уже добился довольно-таки больших результатов. Я захотел стать как он, и каждую тренировку я уже с удовольствием приходил, и мне нравилось все больше и больше.
Слухайте, а хто у вас кумири? Є от кумири?
Там, я не знаю, Джекі Чан,
Брюс Лі.
Брюс Лі, так.
Хто там ще є?
Хто вам подобається?
Жан-Клод Ван Дам.
Ну, мой кумир — это, скажем так, э, наш э, друг, э, с которым я тренируюсь. Я очень хочу ему подражать.
Вау! Отакого я не очікувала.
Так что это мой одноклубник.
Отак.
Фантастика! Так, слухайте, розказуйте тепер не про спорт, а про китайське. Я бачу, ви ще там вивчаєте. От у мене в руках газета цієї школи.
Да.
Тобто народ ще веде таку дуже активну просвітницьку діяльність, можна так сказати. Окрім спорту, діти ще вивчають іноземні мови, займаються журналістикою трошки наші колеги. Чим ще?
Ну, наверное, стоит сказать, что если взять двенадцать месяцев года, то девять месяцев в году с сентября по э, май мы работаем как спортивная школа, а июнь, июль и август, летние каникулы, мы работаем э, как лагерь боевых искусств «Тигренок». Вот. Школа спортивная существует уже очень давно. Вот, клубу в сентябре этого года исполнится тридцать лет. Вот, с девяносто первого года работает лагерь «Тигренок». Ну, а кроме этого, мы, конечно же, должны сказать, что с девяносто четвёртого года у нас выпускается газета. Ну, может быть, так системно, как последние годы, она раньше не выходила. Вот, она официально зарегистрирована с индексом, с лицензией Минюста с девяносто девятого года. Вот. Ну, а кроме этого, еще у нас есть центр, дистанционная группа, Центр изучения китайского языка. Этот проект возник совершенно случайно. Мы, в принципе, интерес проявляли к культуре Востока, потому что мы представляем э, северо-тибетскую школу «Дракон и тигр», Лунхучуэн по-китайски. Вот, и поэтому однажды в тринадцатом году э, Институт Конфуция в Луганске нашел нас. Вот, они задали вопрос, что действительно ли мы являемся представителями этой школы. Вот, обсудили, приняли решение, что да. И с тех пор вот это партнерство у нас, ну, до две тысячи четырнадцатого года было с Луганском, а с пятнадцатого года мы возобновили контакты уже через Институт Конфуция в Киевском национальном лингвистическом университете. Вот, и с тех пор ребята учатся, ну, правда, не так, как в Киеве, у них получается всего один раз в неделю, но это обучение с помощью интерактивных форм современных по скайпу. Вот, с нами работает настоящий преподаватель, такой же, как работает с детьми в Киеве.
Це фантастика.
Вот, ребята.
Малеча, я вам, чесно кажучи, трошечки навіть заздрю. Наші телеглядачі поки що на вас дивляться і думають, що ви просто так принесли з собою медалі, можливо, то не ваше. Вони хочуть підтвердження, вони хочуть подивитися, як ви займаєтеся, як виглядає ось такий східний кікбоксинг. Тож прямо зараз ми дамо можливість, але це буде буквально за дві хвилинки.
Шаг назад. Отойдите дальше. От пары отойдите. Ну, это учебное упражнение, это элементы подготовки к соревнованиям.
Боже, Боже, шокує. Прокоментуйте нам, будь ласка, та, що зараз, знаєте, телеглядачі, хто зараз щойно до нас доєднався, думають, що тут потасовка у нас тут якась відбувається, бійка справжня в студії.
Ну, на самом деле, э, ребята входят в национальную сборную Украины по кикбоксингу. И э, то, что делают они сейчас, это финальное упражнение учебно-тренировочных сборов перед э, чемпионатом Украины. Вот. Значит, сейчас у них э, такая пауза между всеукраинскими соревнованиями. Мы только что возвратились из э, Киева с отборочных соревнований, на которых формировалась команда на чемпионат мира в Ирландию, э, который состоится в октябре две тысячи девятнадцатого года. Сейчас небольшая пауза, и на весенних каникулах э, наши мальчишки и девчонки готовятся, э, ну, отдыхают и готовятся к следующим сборам. Вот сейчас у нас походная практика. У нас, кстати, сегодня у нас поход. Вот, вот мы заканчиваем, и через час мы уходим в поход.
Круто.
Вот. А э, через неделю начинается следующий этап сборов, и уже по следующей версии по вэ пэ ка чемпионат Украины будет в Харькове. Ну, к сожалению, этот чемпионат Украины не будет нас вести на, э, на,
Отримав?
Не хочу.
на Харьковский, на, на Харьковском чемпионате у нас нету отбора на международные соревнования.
Дали раз тусана дідові та все. Ляп пузяку прописав нормально так.
Просто Греция отменила в этом году соревнования из-за того, что э, у них там события, похожие на Францию, намечаются. И, в общем, Международная федерация опасается за безопасность. Поэтому нам...
Все, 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 всі перемогли, молодці, сідайте. Це було, це було фантастично,
Да, спасибо.
Всі перемогли.
слухайте. Я в шоці. А можна, можна я спробую?
Звичайно.
Ви так коли билися, тут у вас також, та, є якийсь... Ні, нема. А що, немає ніякого захисту?
Світланко, не чіпай їх, я вже спробував на собі. На що воно тобі на?
Реально, тут нічого ніде нема захисту
Потрібно.
Нет, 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 нет.
ніякого.
Они
Я думала, що вони б'ють, і тут ж там ще щит якийсь є, щоб там боляче не було. Боже, як втомилася. Серед захисту ми бачимо, в нас є так, рукавиці, у нас є шолом, на ногах є дещо і капає.
защита на, на ноги, на зубы, ну еще на кое-что.
Все. Фантастика, народ. А скільки е, відбувається поєдинок на змаганнях за часом? Скільки це?
Ну, один поединок обычно бывает э, из нескольких раундов состоит, из двух или из трех. И продолжительность, продолжительность обычно полторы минуты, иногда бывает две, иногда три.
І один раунд.
Це за віком вирішується,
Ого.
Да, это зависит от возраста, но еще от спортивного раздела соревновательного.
що? Угу.
Насправді це, це дуже довго, шановні. Щойно, ну десь хвилину, та у нас тут відбувалася така велика бійка у ранковому шоу, і вони вже так захекалися, так втомились. Чи це просто це вони так демонструють, а насправді там ще купа сили?
Нет. Конечно. Я думаю, что еще никто не устал.
Ти бачиш, що народ, ви слухали, сьогодні ще в похід ідуть одразу. Тобто ви працюєте з ними не лише на рингу, так би мовити, ви ще їх виховуєте а, в різних також сферах, здоровий спосіб життя пропагуєте обов'язково. А, навіщо походи?
Ну, э, на самом деле, несмотря на то, что за тридцать лет существования нашего клуба, вот городского клуба восточных боевых и оздоровительных систем, э, мы завоевали пятьдесят одну золотую медаль Европы и мира, пятьдесят одну. Но, несмотря на это, мы не считаем самоцелью спортивный результат. Вот, на наш взгляд, самое главное — это, э, то, что, во-первых, мы, э, формируем культуру здоровья, а во-вторых, м, мы приучаем ребят, э, осознанно относиться к своим, к своей жизни, к своим поступкам, ставить перед собой цель, стремиться к ней, трудиться, преодолевать трудности, закаляться от этих трудностей. И, собственно говоря, само слово гунфу, вот, ну или как американцы, там, европейцы говорят кунг-фу, э, это в принципе одно и то же, оно переводится с китайского как усердный труд. Вот именно этим мы и занимаемся.
Ну, я побачив, що в школі старшаки, як то кажуть, не е, ображають малечу, тому що так як я отримав <coughs> пару тичок.
Трудяшки. А чого ти ліз?
Ну, я хотів спробувати, що ви?
Ні, вони справжня команда, не дивлячись на те, що щойно були суперниками, можу сказати, що у вас ще непогано виходить робити команду.
Ну і
Саме такий, от я зрозуміла тепер, похід – це такий своєрідний тімбілдинг. Ну, щоб була реальна команда, щоб була підтримка. Ви ж всі вболіваєте один за одного на змаганнях. О, всі молодці, всі кивнули, капи, щоб не повипадали. Ми бажаємо вам, щоби в Ірландію ви поїхали у жовтні, обов'язково знову ж таки привезли медалі. Мені здається, по-іншому у вас не буває. Нехай з нашої легкої руки буде купа нагород у наших спортсменів. Сьогодні у нашій студії були Андрій Сербін, заслужений тренер України з кікбоксингу, а також учні школи гун-фу «Дракон і Тигр» міського клубу східних бойових та оздоровчих систем міста Сєвєродонецька.